Всім привіт! Хочу сьогодні поговорити про двохзонний лічильник, про його вигідність і чи невигідність. Можливо, багато людей на теперішній час цікавляться цим, тому поїхали. Отак цей лічильник виглядає. За сонця це стекло помутніло, тому краще зняти не можу. У мене підключених тут 380. Отак от звідси від стовпа. Ну а далі зараз покажу вам ввод в хаті. Так, ну а це вже в будинку так виглядає. Три фази, яких заходить. Отак от перша, друга, третя заходять. Це вхідна одна на будинок і на все остальне. Дивіться, отут переключатель, можна на будь-яку фазу переключити. Тобто тут ми бачимо 240 зараз. У нас тут дуже часто таке буває 240, 250, 260. Тому включається захист тут, включається тут захист. Ну, одним словом, тут все зроблено правильно. Ну, а тепер ближче до цифрів. Так, ну дивіться, я вже виписав це все, щоб тут не писати, довго часу не займати. Тобто, дивіться, за 2023 рік я використав 6713 кВт електричної енергії. Це, наголошую, за один рік, за 2023. При тарифові ніч-день я використав вночі 2655 кВт, а вдень я використав 4148 кВт. Тобто ми розуміємо, не всі прибори, які можна було перевести на нічний тариф, були переведені. Такі, наприклад, як бойлер, пральна машинка. Так, поїхали далі. Дивіться, використання 2655 кВт множимо на тариф нічний минулорічний 1 гривня 32 копійки, ми отримуємо 3385 гривень за один рік за нічний тариф треба було оплатити. Маємо далі. День 4148 кВт, множимо на 2 гривні 64 копійки, я наголошую, це за 2023 рік тариф наведений. І того дорівнює 10 950 гривень, це за один рік, це вже за день. Тепер дивіться, загальна сума. Маємо 3385 кВт плюс, перепрошую, не кіловат, а гривню, плюс 10 950 гривень дорівнює 14 335 гривень за один рік я сплатив за електричну енергію. Так, тепер давайте подивимося, яка ж економія. При звичайному тарифові, звичайний тариф, якщо 6713 кВт множимо на 2 гривні 64 копійки, ми маємо 17 722 гривні. Тепер давайте далі. 17 222 гривні Нам потрібно. Ага. Так, да, 17 222 гривні. Нам треба відняти 14 335 гривень. Це те, що сумарна сума за день і за ніч. От, отримана 14 335. У нас дорівнює економія 3387 гривень. Ми економимо при тарифові нічному, якщо в нас підключений. Тому вам робити висновки, чи потрібно вам це, чи не потрібно. І змоделюємо ще одну ситуацію. Так, а тепер змоделюємо, так як я казав, ще одну ситуацію. На даний час, на 2024 рік, тарифи на електроенергію підросли для нічного тарифу 2 гривні 16 копійок, для денного 4 гривні 32 копійки. Давайте змоделюємо таку ситуацію, якби я використав ті самі кіловати, але вже при новому тарифу. Ітого 6713 кВт загальних, тобто 2655 кВт множимо на 2 гривні 16 копійок, ми отримаємо 5540 гривень. Це за ніч, за один рік. 5148 кВт множимо на 4 гривні 32 копійки, ми отримаємо 17 919 гривень. Це, я наголошую, це день, це день, це ніч. Ну, тут записано. Тепер дивіться, загальна сума 5540 гривень плюс 17 919 гривень дорівнює 23 459 гривень. Це нам потрібно буде сплатити за рік вже при новому тарифу. Це при тому обсязі минулорічному. Тепер дивіться, при звичайному тарифі, якщо у вас не підключено день-ніч, 6713 кВт множимо на 4 гривні 32 копійки, ми отримаємо рівно 29 тисяч гривень потрібно сплатити за один рік при теперішньому тарифу. Тепер дивіться, 29 тисяч віднімаємо 23 459 гривень, це те, що ми отримаємо при підключеному тарифові день-ніч, і того ми маємо економію 5541 гривню в рік. В рік економиться це, в принципі, це якщо у вас там холодильники, і ви можете максимально перевести на нічний тариф там бойлер, пральна машинка, будь-які прибори, там, ну не знаю, це вже ваше особисте. То от ви будете економити, якщо ваша сума в кіловатах, можете подивитися, там, якщо буде відповідати, то ви будете економити 5541 гривня. Тобто по минулорічному тарифу я зекономив 3387 гривень, при цьому цьогорічному тарифові 5541 гривня. Тому дивіться самі, вирішуйте самі. Все, всім дякую за увагу.